The <laughs> Монети ваші улюблені. Чи може є якась одна монета? Ваша прям така. Ну, no, oh. Давайте подивимося зараз. Так, що в мене тут такого з моїх улюблених ну однозначно фаворит Солана у мене полка дот, і ну, в принципі, балу із Шибаїну. Ну, по суті, це дурна монета ж, як ну на землю криптонів, це Шиткоін. Ну, тим не менше, я неї балюнсь чи користуєтеся таким додатком, як Расті Плюс? Чи знаєте щось про нього про цей криптогаманець? чесно є, і там навіть якісь копійки в мене там лежать, але ну щоб так сильно от, активно користуватись ні. але є ті е, е, моменти. Які могли вплинути а, на курс біткоїна, умовно називаємо їх внутрішні, вони вже відбулися. Відбувся халвінг і ETF, е Ми знаємо цю історію. А, на даний момент впливають тільки зовнішні обставини. В першу чергу це рівень облікової ставки ФРС. От коли ставка ФРС почне падати, гроші підуть у Присоединяйся к нашому телеграм-каналу і стань частью криптоміра AVA Universe.